Книга «Буття та об'явлення української мови». Ця книга присвячена тому, щоб відтворити у нас з вами бажання досліджувати українську писемність. Це дійсно енциклопедія з великою кількістю різних праць, різних авторів. Авторами являються Василь Чебаник і Віктор фон Ерцен-Глерон. Книга складається з 25 розділів. Всі, хто вивчають руни, вони залюбки прочитають цей великий матеріал. У книзі ретельно простежуються історичні витоки та виникнення українського етноцентризму. Ви почнете з того, що зрозумієте геометрію і символізм кожної літери. Історичні археологічні знахідки, які вказують на те, що користувалися стародавні українці арії письмом. Людині, у якої є все, якщо ви подаруєте таку книгу, це буде дуже-дуже достойний і просто розкішний подарунок. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику, яку ви всі дуже любите, книги про Україну, про українське, які я маю у власній бібліотеці, на які опираюсь в своїх дослідженнях і які вам пропоную також досліджувати, можливо, придбати, щоб ваша бібліотека також для вас, для ваших дітей і внуків наповнювалася гарними джерелами, які будуть і в майбутньому дуже актуальними. Тож сьогодні, напевно, що книга, яку я би хотіла представити однією з перших, але так трапилося, що тільки сьогодні вона дісталася нашої студії на канал Калина. І ця книга в мене вже майже рік з підписами двох авторів. І цю книгу я з великим відкритим серцем і великою повагою до авторів, особисто до кожного, хочу вам представити. І це книга «Буття та об'явлення української мови». Подивіться на цю потужну книгу, тільки якою силою і міццю української ідентифікації віє від цього величезного твору. І це не просто твір, який був зроблений, систематизований, опрацьований і надрукований у такому неймовірному, дійсно, варіанті автором, одним із авторів цього твору Василем Яковичем Чебаником, а також другий співавтор цієї книги, який працював над систематизацією цієї роботи, Віктор фон Ерцен-Глерон. Тож, спочатку коротка справка про двох авторів.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Відкриваємо Вікіпедію і читаємо. Василь Якович Чебаник народився 5 серпня 1933 року. Тож Василь Якович уже в дуже поважному віці, за що я його дуже-дуже люблю і поважаю, знаю особисто і періодично спілкуюсь не тільки в соцмережах, а й в особистих. І коли я вітала з днем народження Василя Яковича, він мені сказав: пані Таню, доганяйте. І ви знаєте, це було так приємно, я кажу, добре, обов'язково дожену і сподіваюся, що трохи і пережену вас з часом. Тож Василь Якович Чебаник має неймовірний творчий потенціал до сьогоднішнього дня. Він автор відновлення абетки, української абетки, графічного зображення української абетки Рутенія. Про це ми вже знімали відео і відеоінтерв'ю з Василем Яковичем у нас на каналі. До речі, саме і ця книга присвячена тому, щоб відтворити у нас з вами бажання досліджувати українську писемність не за часів дохристиянської доби, а глибше навіть на рівень мізинської, трипільської культур і, можливо, навіть ще глибше. Про це сьогодні я зачитаю вам цитату з цієї книги, і ви зрозумієте, наскільки ця книга потужна, і я її реально рекомендую мати в бібліотеці кожного українця. Тож, Василь Якович Чебаник, український художник-графік, книжковий ілюстратор, педагог, автор абеткової графіки Рутенія, той, хто створив примірник Конституції України, на якій дають саме безпосередньо присягу президенти України. Тобто саме обкладинку, яка була зроблена для Конституції України, яку ми бачимо, коли дають присягу президенти, робив в своїй майстерні, своїми руками і написав Конституція України саме рутенією Василь Якович Чебаник. Член Національної спілки художників України, заслужений діяч мистецтв Української Радянської Соціалістичної Республіки ще з 1979 року, професор, завідувач кафедри графічного дизайну Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука, член-кореспондент Національної академії мистецтв України, почесний доктор, лауреат Шевченківської премії і багато-багато-багато іншої інформації ви можете дізнатися про Василя Яковича на теренах інтернету.
Дуже шанована людина, дуже українець, як то кажуть, знаєте, до останньої молекули свого єстества. І ось саме Василь Якович, він один із співавторів цієї книги. Другий же співавтор цієї книги «Буття та об'явлення української мови» Віктор фон Ерцен-Глерон. На жаль, саме про пана Віктора ми маємо дуже мало інформації на теренах інтернету. Що ми можемо тут дізнатися, що Віктор фон Ерцен-Глерон – історик, письменник, головний редактор та автор кількох видавничих проєктів, в тому числі «Буття та об'явлення української мови», графіка української мови. На моєму примірнику ви бачите обидва таких дуже цінних, як для мене, підписи авторські. Коли я придбала цю книгу, вони мені її підписали, і це було дуже-дуже приємно. Тож, давайте більше про цю книгу. Чому я її рекомендую і, як завжди, паспорт книги. Ну, книга сама за себе говорить. Тобто ви бачите, що вона дійсно в твердій палятурці, нестандартного такого розміру, тобто велика, відноситься все-таки до категорії книг, які є довідниками, або книг, які мають бути в вашій бібліотеці як певні енциклопедії. І це дійсно енциклопедія з великою кількістю різних праць, різних авторів, яких систематизували Василь Якович і Віктор фон Ерцен-Глерон. Тож, дивимося на технічні параметри цієї книги. Що ми тут бачимо? Що авторами являються Василь Чебаник і Віктор фон Ерцен-Глерон. Книга називається «Буття та об'явлення української мови», видана у Києві у 2021 році, має 992 сторінки і вона ілюстрована. Дійсно, ілюстрації дуже потужні, кольорові, чіткі, особливо якщо ми говоримо про старовинні приклади якоїсь графіки, якихось мап, наприклад, на які опираються в своїх статтях автори цієї книги. Що ми можемо прочитати в анотації до цієї книги? Тобто в анотації сказано, що створена на основі багатьох наукових публікацій, спогадів, документів, ця книга допоможе глибше зрозуміти та осягнути величезне значення української мови у створенні мов індоєвропейської спільноти. У книзі ретельно простежуються історичні витоки та виникнення українського етноцентризму, історичного походження української мови в її історичному та політичному аспектах. Вперше вказується на зародження писемності на теренах України задовго до Різдва Христового, наведені приклади досліджень її доісторичного існування та численні знахідки сучасної науки.
І вже я вважаю, що цієї анотації більш ніж достатньо, щоб ця книга з'явилася у вашій бібліотеці. Можливо, я зараз надмірно часто вживаю те, що закликаю вас не просто ознайомитися з цією книгою, а її придбати. До речі, саме де можна придбати цю книгу, ми дамо посилання під цим відео традиційно, як ми це завжди робимо.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Але я вважаю, що я маю право у себе на каналі, у цій рубриці, дійсно не просто вам розповідати про книги, які я люблю, про авторів, яких я дуже поважаю за їхню працю, а це не рекламація, це моя власна думка, і я можу говорити стільки разів, і вас закликати стільки разів туди, в що вірю сама, на що опираюсь сама, а скільки мені буде завгодно. Тож, вибачайте, якщо забагато закликів, але давайте повернемося саме до цієї книги. Що пишеться у зверненні до читача цієї книги? У зверненні сказано, що обсяг цієї книги може спочатку насторожити. Звичайно, це не та книга, яку ви візьмете і будете їхати десь на роботу, можете на колінах почитати, полистати, або, наприклад, десь відпочиваючи на березі якоїсь річки прекрасної, або де-інде, у садочку біля свого будинку, ви візьмете її на коліна і просто погортаєте, почитаєте. Це не ця книжка. Це книжка, яка потребує системного, вдумливого розгляду тих питань, які вас будуть цікавити. До речі, до змісту ми зараз повернемось, і ви зрозумієте, який спектр дійсно цікавих тем піднімається в цій книзі. Так от, саме в зверненні до читача автори вказують, що багато є надуманого у вивченні саме української писемності. Дуже багато було заборонено, дуже багато що відомо сучасній науці, але у архівах археологічних певних музеїв знаходяться чіткі, конкретні докази того, що українська писемність виникла задовго до християнської добу і ще раніше, і що це дійсно ілюзія, особливо тих, хто каже, що навіть у трипільців, у великої розвиненої цивілізації не було своєї писемності, це дійсно ілюзія, і про це є величезний матеріал також в цій книзі. Якщо ви хочете з цим всім розібратися, повірте, вам не вистачить ні одного місяця, ні одного року. Книга ця знаходиться в мене в бібліотеці майже рік, але я навіть там 10% цієї книги ще не збагнула. Її дійсно ти читаєш тоді, коли хочеш розібратися з певною темою. Отож, давайте подивимося, які нам пропонують теми розглянути саме в цій книзі автори. Тобто переглянемо зміст.
Книга складається з 25 розділів. З 25 розділів, а далі ще йде додатковий показчик власних імен географічних, історичних та мітичних осіб. Книга, яка вам розповість, от, наприклад, в першому розділі, який називається «Абетка та її виникнення», ви почнете з того, що зрозумієте геометрію і символізм кожної літери. Кожна буква, дійсно буква і літера в українській мові, ці два слова синонімічні. Кожна буква, кожна літера має своє значення і звідки вони походять. Ви розберетеся з графікою абетки та її фонетичною єдністю, що не просто саме певний символ звучить певним чином. Ви дізнаєтеся, як саме в пізньому середньовіччі відбувалося ставлення нашої з вами мови через інші мови світу. В другому розділі ви дізнаєтеся про сім'ю слов'янських народів, і тут буде йти мова про те, хто такі слов'яни і неслов'яни, які у них були, яка була різниця у мові, у писемності, у графічних зображеннях. В третьому розділі конкретно він називається «Про неслов'янство росіян». І тут ціла низка різних авторів, які зібрані їх праці, великі наукові праці з величезною кількістю посилань на джерела, які використовували ці автори, бо ця книга все-таки претендує на науково-популярну таку літературу, на дуже фундаментальну, наукову, я би навіть сказала, зробила більший акцент. І ось тут про неслов'янське походження росіян пишуть такі автори, як Абель, як Міцкевич, як Кавелін і інші. І от саме тут ви зрозумієте в тому числі і про те, як пов'язана Московія з Татарстаном, з татарами, і як їхня мова також формувалася, і чому ми маємо відроджувати свою абетку, свою мову, і чому ми воюємо зараз за свою українську ідентичність, і мова тут ключовий момент. Що би не говорили, як би ми з вами не толерували до тих, хто ще сьогодні в Україні не перейшов на рідну, на державну, на мову, якою розмовляли наші пращури до того, як їх вихрестили і як перевели на зовсім іншу віру, на зовсім іншу традицію. Ми маємо з вами відродити ту мову, з якої, врешті-решт, в доісторичні часи сформувався санскрит. І сьогодні в санскриті Більша частина слів відповідає староукраїнській, старослов'янській мові. І саме про це ви також зможете почитати тут. Тобто також розділи про перевагу культури України, чому ми маємо саме з вами знати про історичні махінації, наприклад, Катерини II. Величезна стаття саме про це, чому вона викорінювала Україну і знищувала, як вона називала, Малоросію, тому що вона бачила цей потужний духовний потенціал в нашій країні. Далі ціла величезна збірка різних указів, різних часів, які викорінювали саме українську мову. <clears throat> Далі ви ознайомитесь з утворенням графіки української мови, і тут буде йти мова про те, як першодрукарі Франциск Скорина та Іоанн Федорович, як вони вплинули саме на те, як ми сьогодні сприймаємо свою українську мову і її графічне зображення. Далі знову і знову і знову ви побачите дуже багато цікавих творів, навіть будете досліджувати сакральну геометрію, як вона пов'язана з українською мовою. Звичайно, як я вже говорила про історію трипільської цивілізації і те, як позначали свої певні послання наші славні пращури. І далі ви дуже багато побачите різних інших джерел про Трипілля, дуже величезний тут спектр, декілька розділів. Ось історія трипільської цивілізації, автохтонність трипільців, споконвічні племена, єдність українців, космогонія трипільської цивілізації, вихідці з трипільської цивілізації, протогреки та індійці. І от уявіть тільки, ось я вже зараз перерахувала 5 розділів, які присвячені нашим з вами точно вже з чим ми не будемо сперечатися, пращурам, які мали писемність і які опиралися на певну писемність і зображали певні послання для нас. Чи зможемо ми їх, сучасні українці, прочитати, все залежить від рівня нашого розвитку і зацікавленості цією темою. Тож, як виглядає ця книга, ви вже побачили. Чи достойна це буде книга навіть на подарунок? Ось ви собі замислилися, хочу подарувати щось незвичне людині, в якої є все. Повірте, що людині, у якої є все, якщо ви подаруєте таку книгу, це буде дуже-дуже достойний і просто розкішний подарунок. Тим більше, що я вам чесно скажу, вартість, за яку можна придбати цю книгу, дуже демократична. Я вам точно скажу, що книга, яка на майже 1000 сторінок вартує десь приблизно плюс-мінус на різних майданчиках, там 1000 плюс гривень, Це, ну, майже собівартість. Чому автори майже по собівартості з мінімальним якимось, я впевнена, бо я знаюся на цьому, як видавець, як авторка, дуже мало накидають свого заробітку. Я впевнена, що це дуже велика громадська діяльність на дійсно популяризацію України і українського в самому, що не на є серці цього явища. Тому що дійсно буття нашої української мови, воно настільки глибинне і мудре, що варте того, щоб ми цьому навчалися. І от сьогоднішнього випуску я хочу розпочати таку ще додаткову нову традицію зачитувати якийсь невеличкий фрагмент з книги для того, щоб, наприклад, вам її продемонструвати. Так, звичайно, тут різні автори. Це збірка праць різних авторів під однією такою назвою і в одній такій обкладинці. При цьому кожен автор має свою стилістику, свою подачу інформації. І вони всі об'єднані однією любов'ю до України, до української писемності, до української мови. Тому я зачитаю просто фрагмент, і він, можливо, для вас не буде показником, в якій стилістиці написана ця книга. Чому? Тому що одна стаття буде більш легка для сприйняття, а інший автор пише більш, можливо, науковими термінами, опирається на якісь речі, які, можливо, ще поки що у вашій свідомості не відображаються як знання. І тут от я маю вам пояснити оцей ефект, як ми сприймаємо інформацію суто як психолог. Коли ви щось слухаєте і раптом спікер, той, який з вами спілкується і передає вам певну інформацію, вживає якийсь термін, який ви не знаєте, а попередньо він не пояснив цей термін, не сказав, що зараз буде термін, який означає ось це, ось це, і ось він буде зараз вжито. І попередньо це не було пояснено, навіть потім, якщо він поясне, то спрацює все рівно цей самий ефект відкиду вашої уваги на декілька одиниць назад. Тобто ви слухаєте, слухаєте якусь лекцію, раптом термін бабах, і вас відкидає, бо ваша думка пішла аналізувати, що це означає, в якому контексті воно вжито, ви вже не чуєте далі, що говорить тому, саме спікер. І тому грамотні викладачі перед тим, як вжити термін, вони спочатку його пояснюють, а потім його вживають. І тому, коли ви читаєте книгу, то ви маєте про цей аспект нашого сприйняття інформації знати. І коли ви читаєте складний текст, складний, тому що він написаний в певній термінології, він апелює до певних фактів, він вас перекидає на якісь історичні періоди. Зупиняйтеся, не картайте себе, Просто зупиніться і подивіться, що означає цей термін. Або його надає автор, або подивіться, там, загугліть врешті-решт, що означає цей термін, для того, щоб краще сприймати ту інформацію, якою ви зацікавилися. Тож в цій книзі є і такі статті, які досить складні для сприйняття, вони гарно ілюстровані, дуже багато є зображень, дуже, дуже багато. Але все рівно буває дуже важко щось сприйняти. Тоді ви обов'язково поверніться сюди, ви обов'язково зробіть паузу, ви обов'язково переосмисліть. Знову ж наголошую, що ця книга не написана для того, щоб ви її прочитали від однієї сторіночки, від першої до останньої, на одному подиху і все сприйняли автоматично. Ну, це книга, з якою треба багато часу працювати. І ось, наприклад, 19 розділ називається «Невідома писемність слов'ян». Чому я взяла саме цей розділ вам для демонстрації? Тому що саме тут йдеться про рунічне письмо. І ось всі, хто вивчають руни, вони залюбки прочитають цей великий матеріал про руни. До речі, руни постійно згадуються як основа графіки української мови. І отут написано, що слов'яни задовго ще до Різдва Христового мали своє письмо. Проте, злякавшись того, що сама сказала правдиві, однак крамольні слова, які суперечили її політиці та шкодили як єдності трьох братніх братів, так і зароджувальній концепції старшинства так званих великоросів, вона закрила цю тему. Хто це сказав? І це сказала сама Катерина II. Тобто вона сама сказала, що слов'яни мали писемність ще задовго до Різдва Христового, і сама злякалася цієї тези. Тож ви тепер знаєте, чому інколи цитують, що Катерина II сказала саме про це, але потім вона почала викорінювати саме наше автентичне рунічне письмо. Так от, рунічне письмо – тема дуже складна, суперечлива і вимагає окремого розгляду. Ми ж тут торкнемося самої мови і того, що про неї писали чи говорили професіонали на тому вже зрозумілому для всіх рівні. Можемо тільки зазначити, що ті, хто займалися свого часу венедицькою мовою, не знали української, інакше поза всяким сумнівом не було б та не виникало стільки нісенітниць навколо названої першої мови. І от тут також іде розповідь про те, яким чином саме ось ця венедицька мова, протослов'янська мова, як вона пов'язана з виникненням рун, а далі з нашою мовою. І от зараз хочу вам продемонструвати саме ілюстрацію вже до цієї безпосередньо статті. Ось ми з вами гортаємо, бачимо зразу таблиці для кращого сприйняття. Ми бачимо величезну кількість різних відтворень, і вони всі підписані. Це саме історичні, археологічні знахідки, які вказують на те, що користувалися стародавні українці арії письмом, і це було рунічне письмо. Звичайно, ви не знайдете тут ніяких метафізичних трактовок рун, ви не знайдете ніяких там езотеричних якихось трактовок. Ви побачите тут суто такий науковий підхід, але цього вже більш ніж достатньо навіть для тих, хто вивчає руни і хто хотів би апелювати, знаєте, до тих, хто кажуть, цього не може бути, надайте нам факти, хто може це підтвердити, а де цьому є якісь докази. Ось докази є в цій книзі. Тож, сьогодні вам представлена була книга «Буття та об'явлення української мови». Дуже сподіваюся, любі мої, що вам вона зайде. Зайде всім серцем, всією душею, якщо ви прагнете, щоб ми якнайшвидше відновили свій ідентичний код. Код, який зараз пробуджується, і наші воїни, наші захисники на полі бою своєю кров'ю активують цей код, код нації. Код нації – це, до речі, великий фільм про Рутенію, який ви можете знайти на теренах Ютуба, і там досить чітко і конкретно сказано, що заговоримо українською, почнемо зображати довкола саме рутенією свою мову, тобто замінимо абетку на графічне зображення рутенією, ми зробимо великий крок на відновлення своєї української ідентифікації, а далі за мовою, за абеткою ми не зможемо не відновити свою істинну віру і свою істинну культуру тих людей, які ще жили 20 з лишнім тисяч років тому тут, на цій території, на території прекрасної сучасної України, і вже були світочами, були вчителями для великої кількості різних цивілізацій, які ми знаємо як стародавня Греція, стародавній Єгипет, Шумерія і так далі, і так далі. Ми про них знаємо, а про себе ні.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож давайте будемо вивчати себе, вивчати Україну, вивчати українське. І дуже-дуже сподіваюся на те, що сьогоднішня презентація вам також зайшла. Хто має таку вже книгу, напишіть в коментарях ваше враження від цієї книги. Хто планує її придбати, також напишіть, що саме у цьому відео вас зачепило і чому ви вирішили таку книгу придбати в свою власну бібліотеку. Дуже сподіваюся на сьогоднішній день, що Василь Якович Чебаник вас надихне, і ви разом зі мною і з тими українцями, які вже сьогодні вірять в Україну і в щасливе майбутнє, почнете відтворювати український національний код через, в тому числі, українську національну абетку рутенію. А з вами була Тетяна Дугельна. Ви на каналі Калина. Ми завжди чекаємо на ваші вподобайки, коментарі. Чому? А тому що це піднімає рейтинг наших відео. Чому? А тому що так працюють алгоритми Ютубу, і, можливо, я вже вам набридла з цими закликами, і тим не менш. Я прошу вас поширити це відео, я прошу вас поставити вподобайку, а всім нам, українцям, я бажаю щасливої долі, якнайшвидшої перемоги. Слава Україні і до зустрічі!